Вітаю! З вами Олександр Чучаєв, і це короткий екскурс до світової історії міжвоєнного періоду. Ми 10 уроків говорили про європейські, азійські та латиноамериканські країни і все підводили до початку Другої світової війни. Аналізували цілі й прагнення диктаторських режимів Гітлера та Муссоліні в Європі та Азії. Переконалися, що історія міжвоєнного періоду крутилася довкола незадоволення Версальсько-Вашингтонською системою. Вона в жахливих снах в'являлася німцям, італійцям, японцям і багатьом іншим, які вважали, що з ними вчинили несправедливо і прагнули повернути втрачені території. Сьогодні ж ми поговоримо про точку неповернення, після якої уникнути війни вже було неможливо. Ви дізнаєтеся про перші агресивні дії Німеччини, Італії та Японії та появу перших вогнищ війни, з яких розгорілася справжня світова пожежа. На екрані зображено лінію часу, яка допоможе нам покроково розібратися в подіях, які передували Другій світовій війні. Перша світова війна створила для європейських країн прецедент, повторення якого всіма силами варто було не допустити в майбутньому. Необхідна була система, яка водночас покарає країни-агресорки за злочинні дії та зможе вберегти світову спільноту від повторення жахіть війни. Виникла не ідеальна та все ж міжнародно одобрена Версальсько-Вашингтонська система. Вона різними міжнародними договорами так чи інакше владнала територіальні питання у Європі та світі. Пильнувати дотримання нових правил гри мала нова міжнародна організація – Ліга націй. Ініціатор її створення, американський президент Вудро Вільсон, прагнув, щоб Ліга націй стала міцною опорою миру та спокою на планеті за мушкетерським принципом – один за всіх та всі за одного. Однак система дала збій уже наприкінці 20-х років під час світової економічної кризи. Вона спонукала країни зменшувати витрати на озброєння, аби економити кошти, що викликало суперечності між європейськими лідерами. Суспільства провідних держав пішли різними шляхами подолання кризових явищ. Одні, як це зробили американці, шукали вихід із соціально-економічного провалля в межах демократичних систем, а інші довірилися диктаторам, сподіваючись на швидке вирішення проблем владою сильної руки. Саме в цей час до влади в Німеччині і прийшов Гітлер. Для виходу з економічної кризи він обрав стратегію підготовки до масштабної війни. Шляхом мілітаризації пішла і Японія.
Це, звісно, давало можливість налагодити справи в економіці, підвищити рівень життя власного народу. Але якою ціною? Ціною розпалювання війни, яка потім коштуватиме мільйонів людських життів. Недаремно саме в часи економічної кризи і запалюється в різних куточках планети вогнище майбутньої світової війни. Першу тріщину в системі міжнародних договорів та ролі Ліги націй у збереженні миру на планеті зробила Японія. Вона 1931 року напала на Китай і створила маріонеткову державу Маньчжоу-Го. Ліга націй не визнала маріонеткової держави Японії та все ж і ніяк вплинути на агресора не змогла. Цей конфлікт став першим вогнищем майбутньої світової війни. А Ліга націй не витримала першого ж серйозного випробування. Європейські держави, зайняті своїми економічними проблемами, намагалися не звертати уваги на події далекого, такого начебто далекого Сходу. Наступного року після нападу Японії в Женеві відбулася міжнародна конференція, на якій воліли не згадувати про Китай. На екрані карикатура, на якій зображено нотаріуса Ліги націй, що питає: де війна? Яка війна? А у мене ніякої війни не зареєстровано. Вона яскраво характеризує ставлення міжнародної спільноти до подій на Сході. Зрозуміло, що Версальсько-Вашингтонська система на дух не сприймалася країнами, які постраждали від її рішень. Це, зокрема, Німеччина та Японія. Тож вони починають плекати ідеї помсти та відновлення історичної справедливості. Особливо уміло цим маніпулював Адольф Гітлер. Одразу після приходу до влади у Німеччині він поставив першочергову ціль – відновлення німецького суверенітету та повернення втрачених земель. У 1933 році Німеччина оголошує про вихід з Ліги націй, що мало би занепокоїти європейських лідерів. Та на них раптом напала вибіркова сліпота. З мовчазної згоди міжнародної спільноти Гітлер влаштовує всенародне голосування щодо територіальних змін, плебісцит, за повернення Німеччині Саару. Після Першої світової війни цим регіоном керувала адміністрація союзників. Європа своєю байдужістю дозволила німецькому лідеру на весь світ показати свою могутність. Поки Гітлер стежив за плебісцитом, інший диктатор Беніто Муссоліні активно готував Італію до окупації Ефіопії, яку і здійснив у 1935-1936 роках. Це стало другим вогнищем наступної війни. Ще один, третій осередок війни виник уже безпосередньо під носом у європейців. Окрилений власним успіхом повернення Саару та перемогами Італії в Ефіопії, Гітлер 1936 року окуповує Рейнську демілітаризовану зону.
Ліга націй знову мовчить. Того ж року разом із Муссоліні він створює вісь Берлін — Рим – військово-економічний союз двох тоталітарних держав. 25 листопада 1936 року до цього дуету доєднується Японія. І разом вони підписують антикомінтернівський пакт. Міністр закордонних справ Італії так охарактеризував цю подію. Три нації зобов'язалися йти тим самим шляхом, що ймовірно приведе їх до світової війни, неминучої війни. Мабуть, щось він таки знав, бо дійсно все до того йшло. Уже наступного року Японія розпочала повномасштабну війну проти Китаю, а ще за рік Гітлер визнає Маньчжоу-Го. Таким чином, антикомінтернівський пакт став початком формування осі Берлін — Рим — Токіо, яка остаточно закріпилася Берлінським пактом 1940 року. Цією угодою визначалася військово-економічна співпраця тріо тоталітарних держав. Так утворилися перші осередки війни в Азії, Європі та Африці, які, мов виразка, руйнували світову рівновагу. Проте міжнародна спільнота воліла цього не помічати. А блок Берлін — Рим — Токіо ставав дедалі впевненішим і зухвалішим, що крок за кроком наближало світ до війни, великої пожежі, у вогні якої догорять колишні колоніальні держави, а з попелу постане новий світ. Дякую за увагу і до нових зустрічей!